Тіло без дисципліни – це хаос, а відповідно й хаос в житті. Тому що чим дисциплінованіше тіло в розслабленому вигляді, тим будуть дисциплінованіші думки, що впливає на реалізацію планів. Наприклад, людина, яка не робить, не має певних тілесних патернів або якоїсь дисципліни, ну це може бути зарядка, або біг щоранку, або пригання на скакалці та будь-що. Людина, яка не має такого патерну, ця людина не буде мати і порядку в планах, в реалізації своїх мрій, в реалізації своїх задумок. Тому я й кажу, маленькі кроки для тіла – це великі звершення для самої людини, для її впевненості. Адже коли людина робить щось тілом, тоді вона усвідомлює, що вона нарешті робить щось для себе. Значить, вона йде на правильному шляху до досягнення своїх мрій.